Це рахується за віком дитини. Чим менша дитина, тим більше іграшка. Ось, наприклад, така.
Дев'ятикласниця Олена Папроцька прийшла сюди волонтером. Робота на фабриці Святого Миколая захоплює дівчину.
Є настільки хороші іграшки, що ти думаєш, яку краще вибрати, чи більшу і, можливо, таку якусь казковішу, чи маленьку і така, яка б виглядала дуже, ну, дуже приємно.
Ось зараз перебираю книжки, які принесли нам люди, і думаю вибрати якусь одну для малечі.
Роману Гніздюху до вподоби робота з книжками. Волонтером на фабриці Святого Миколая працює вже четвертий рік поспіль. Хлопець не менше, ніж діти, радіє святові.
Коли ти приносиш дітям, наприклад, ці іграшки, і діти відкривають двері і бачать, що в тебе в руках подарунки, і вони просто посміхаються і радіють, і в тебе на душі самому ця святкова атмосфера збільшується, і ти просто щасливий від цього.
Пакувати подарунки зазвичай починають за тиждень до самого свята. Іграшки-солодощі небайдужі містяни приносять заздалегідь. Цій львівській традиції вже 12 років. Миколайчики готують для дітей з малозабезпечених та багатодітних родин.
Коли ми приходимо, наприклад, другий рік за тою самою адресою, ця дитина вже є готова. Вона готує віршик обов'язково, якийсь малюночок, лист до Миколая. Настільки вірять, що це дійсно помічники Миколая, які знають про них все.
Волонтери упакують майже 3 тисячі подарунків. Саме стільки дітей у місті з бідних та багатодітних родин. Водночас такі фабрики запрацювали ще у 15 містах України. Марія Глушко, Євген Радіон, Львів, 5 канал.